Викладачі та студенти факультету інформаційних технологій Шосткинського університету третього віку відзначають маленький ювілей – завершення першого семестру навчання. За словами викладача університету Галини Москаленко, випробування було витримано з гідністю.
Сложнее всего то, что люди приходят с разным уровнем подготовки, и потребности разные, и возможности реализовывать. Не у всех дома есть компьютер. Многие ограничены только тем временем, которое мы предоставляем здесь, в интернет-центре.
Почесна гостя Сум, регіональний представник програми «Бібліоміст» Олена Пікулицька висловила слова щирої вдячності як студентам, так і викладачам факультету та підкреслила, що вони гідний приклад для наслідування для багатьох.
У вас ми бачимо лідерів Шосткинської громади, які ведуть за собою всіх інших, тобто які показують, що треба навчатися щодня, постійно, кожного дня.
Декан факультету, завідувача міської бібліотеки Ольга Євтушенко порадувала присутніх приємною звісткою про перемогу шосткинців у проєкті «Співпраця бібліотек з міськими громадами» та отриманням спеціального гранту.
Мы в начале декабря получили первый транш, небольшую сумму денег, на которую мы приобрели многофункциональное устройство, принтер, сканер и ксерокс, и цифровой фотоаппарат.
Як і належить справжнім студентам, поважні відвідувачі факультету інформаційних технологій радіють майбутнім канікулам, але все ж таки з присмаком суму, адже для більшості з них відвідування занять було пов'язане не тільки з приборканням комп'ютерної техніки, але й з теплим спілкуванням з однолітками. Головне – бути молодим душею та не замикатися в собі, а завзяттю нашому можуть і молоді позаздрити, впевнена більшість студентів, на старшому з яких 80 років.
Трудновато, но у нас очень квалифицированный преподаватель Галина Алексеевна. Она все наши вопросы решает, все, что нам непонятно. Но мы чувствуем себя здесь комфортно.
Я для чего хожу? Я хочу с сыном общаться. У меня живет в России сын. Вот, скайп подключить, но я уже подключила. Хочу общаться с сыном.
Щоб все охопити, все, що знають, все, що знає молодь, щоб знати і нам, щоб йти на рівні з молоддю.
Отже, попереду на слухачів факультету інформаційних технологій чекають справжні студентські канікули, на протязі яких вони обіцяють не тільки закріпити вивчений матеріал, але й залучити до своїх лав ще кілька десятків однодумців.